Усім привіт! Мене звати Влад, я працюю аналітиком даних в Новій пошті, і це мій канал. Тут ми будемо говорити про Tableau, про візуалізацію даних, про найкращі практики в візуалізації даних і про аналітику загалом. У цьому відео ми подивимось візуалізацію одного з українських видань, спробуємо відтворити її в Tableau, а також подумаємо, яким чином ми можемо цю візуалізацію покращити. Отож, у нас на розгляді буде ось така ось візуалізація з українського порталу Телеграф. Не плутати з британським виданням The Telegraph, то трошки інша штука. На цій візуалізації ми дивимося на вартість тепла з різних видів палива. Окей, давайте в першу чергу спробуємо цю візуалізацію відтворити в Tableau. Переходимо в Tableau. В першу чергу підключаємо дані. Вони у мене в Excel. Підключили. Переходимо на наш канвас. Дивимося візуалізацію. Окей, це вертикальна стовпчикова діаграма. Тому давайте в Tableau візьмемо паливо, перетягнемо на колонки, візьмемо кіловат годин, перетягнемо на рядки, зробимо Entire View, посортуємо. Давайте, може, трошки зменшимо розмір і поставимо помаранчевий колір. Окей. В принципі, усього за декілька секунд ми відтворили цю візуалізацію в Tableau. Тепер давайте подумаємо, що ми можемо на цій візуалізації покращити. В першу чергу, коли я дивлюсь на цю візуалізацію, мені в очі кидається фон. Я витратив певну кількість часу на дослідження і своїми силами з'ясував, що тут на візуалізації на фоні зображено висушений курячий послід. Це доволі сильний фон, і в принципі він підходить під тему візуалізації, але я б рекомендував вам не використовувати жодних картинок у якості фону. Наші користувачі не повинні на це відволікатися. Вони не повинні заходити на візуалізацію і думати, що це таке, що тут зображено, яким чином це стосується візуалізації, чи стосується взагалі. На нашій візуалізації в Tableau фону немає, але у нас тут є заливка, тому давайте цю заливку приберемо. Права кнопка мишки, формат, заходимо ось сюди, Worksheet і натискаємо None. Може здатися, що нічого не змінилось, і по великому рахунку так і є, але у нас тут була біла заливка, ми її прибрали. Якщо ми будемо робити дашборд і там буде якийсь інший фон, це стане помітно. В більшості випадків я просто вимикаю заливку, тому що все одно буду використовувати якийсь інший фон, не дефолтний. Наступне, на що я звертаю увагу, коли дивлюсь на цю візуалізацію, це тип візуалізації. У нас тут зображена вертикальна стовпчикова діаграма. Вертикальні стовпчикові діаграми потрібні, їх варто використовувати 100%, але є випадки, коли можна підібрати кращий варіант. Наприклад, ось тут ми працюємо з категоріями.
Чому для такого варіанту вертикальна стовпчикова діаграма підходить не дуже? Велика кількість людей, коли починають дивитися вперше на візуалізацію, вони рухаються по ній за певним шаблоном. Тобто вони дивляться спочатку у верхній лівий кут візуалізації, потім рухаються очима до правого верхнього кута, а далі йдуть ось такими зигзагами. Дуже подібно до того, як ми читаємо книгу або статтю. Це означає, що наші користувачі зрозуміють, з якими категоріями ми працюємо в самому низу. Також варто пам'ятати, що не усі читають заголовки. Це може бути для вас шоком, але багато людей, вони відразу дивляться на саму візуалізацію, вони дивляться на те, що зображено. Для цього конкретного випадку я пропоную інший варіант. Я пропоную використати горизонтальну стовпчикову діаграму. Давайте перейдемо в Tableau. У нас тут є кнопочка, яка дозволяє нам поміняти місцями колонки та рядки. Давайте її натиснемо. Все, наша візуалізація перетворилася на горизонтальну стовпчикову діаграму. Як на мене, такий варіант елементарно зручніше читати. Наступна річ, яка мені не дуже подобається при використанні вертикальних стовпчикових діаграм, це підписи колонок. Зверніть увагу, що тут деякі підписи вони переходять на два рядки, на три рядки. І в принципі, по великому рахунку, на цій конкретній візуалізації це не є великою проблемою. Але якщо у нас категорії більш змістовні, то це може бути проблематично. По-перше, вони можуть сюди просто не влізти. По-друге, навіть якщо воно влізе, часто я бачу такі візуалізації, де під колонками написані цілі параграфи, і це не дуже хороша практика. Коли ми працюємо з горизонтальною стовпчиковою діаграмою, це вирішується дуже просто. Ми можемо взяти і розширити отут простір. Все. У нас нічого не накладається, нічого не перетинається. Тепер давайте наші підписи вирівняємо по лівому краю. Заходимо от в Alignment, по лівому краю. Окей. Можемо ще трошки зменшити простір. Окей, так добре. Наступне, на що я звертаю увагу, це підписи колонок, а точніше на їх відсутність. Зверніть увагу, що у нас тут є вісь, вона підписана, що це грини за кіловат годин, ну і тут є певні значення. Але коли ми дивимося на цю візуалізацію, мені, наприклад, до кінця не зрозуміло, ось дрова – це 2,5 чи 2,4. Палети – це 1,65, 1,7, можливо, 1,60, ну, типу. Тобто у нас немає точності. Якщо ми, наприклад, захочемо порахувати, наскільки брикети з лушпиння дорожчі за курячий послід, у нас елементарно не буде можливості цього зробити. Тому давайте додамо підписи. В Tableau це можна зробити декількома способами. По-перше, у нас тут є кнопочка T. Якщо ми її натиснемо, у нас з'являться підписи.
З'явились. Наступний спосіб – це взяти кіловат годин і перетягнути на текст. Для того, щоб це зробити, нам потрібно на клавіатурі затиснути Ctrl і перетягнути це поле на текст. Таким чином ми його ніби копіюємо. Якщо Ctrl не затиснути і просто перетягнути поле на текст, то ми перетягнемо це поле повністю і наша візуалізація поламається, тому потрібно затискати Ctrl. Підписи ми додали. Тепер давайте якось його форматуємо. Натискаємо праву кнопку, формат, заходимо в Numbers. На цій візуалізації ми працюємо з валютою, тому заходимо в Currency Custom. У нас відразу значення змінилися на валюту. Залишимо один знак після крапки, цього буде достатньо. У нас за замовчуванням стоїть знак долара, ми його прибираємо. Ми, в принципі, можемо поставити знак гривні, але я помітив особисто з власного досвіду, що багато людей не звикли до знаку гривні, його часто путають з фунтом стерлінгів, тому я пропоную наступний варіант. Там, де суфікс, через пробіл просто пропишемо гривни. Ось таким от чином. Також давайте змінимо трошки стиль. Поставимо medium, спробуємо 12 розмір, можливо 11, і поставимо чисто чорний колір. Підходить. Так само давайте форматуємо ось цей текст. Формат. Поставимо, напевно, 10 розмір. Спробуємо жирний шрифт. В принципі, колір мені подобається, тому залишимо ось так. Давайте, знаєте, що зробимо? Зробимо дашборд. Розширимо його трохи. Окей. Давайте тепер додамо наш лист. Якщо ви просто будете перетягувати лист, то він автоматично заповнить весь простір. Якщо вам це потрібно, робіть саме так. Але якщо ви цього не хочете, то на клавіатурі потрібно затиснути Shift і перетягнути лист. Тоді він буде в такому форматі плаваючого вікна. Давайте розширимо нашу візуалізацію. Ось якось так. Коли ми додали підписи на наші колонки, то, в принципі, ось ця вісь втрачає свій сенс, тому давайте її відключимо. Тепер у нас на візуалізації трошки більше простору. Також у нас на фоні є вертикальні лінії, які не дають жодної користі, тому давайте їх також вимкнемо. Права кнопка, формат, переходимо ось сюди. Ви можете запам'ятовувати, що означають grid lines, zero lines, thread lines. Це буде доволі корисно, але якщо ви не хочете, щоб десь там на візуалізації чи на дашборді вилізли непотрібні лінії, то можна просто виключити все. Тому заходимо і вимикаємо от.
Кожну лінію. Окей. І ось тут. Все. У нас візуалізація стала значно чистішою. Давайте з оригінальної візуалізації заберемо заголовок. Це вартість тепла з різних видів палива. Так. Вартість тепла з різних палива. Зробимо medium, жирний, чисто чорний колір, Apply. Мені подобається. Також давайте додамо підзаголовок. Грини за 1 кВт годин. Окей. У нас тут буде грини за 1 кВт годин. Якось так, але змінимо стиль, поставимо, наприклад, book. Можливо, змінимо колір на ось такий, щоб трохи відрізнявся. І 12 спробуємо. Apply. Непогано, мені подобається. Зверніть увагу, що у нас тут є підпис наших категорій, що це паливо. Він нам тут не потрібний, тому що у нас в заголовку вже сказано, що ми працюємо з видами палива. Тому давайте його сховаємо. Hide. Окей. Стосовно розміру колонок. Тут правило доволі просте. Колонки повинні бути більшими, ніж простір між ними. Зараз у нас стоїть трошки менше половини, трошки менше 50%. Ось така от історія дуже нехороша, не робіть так, будь ласка. Оце точно те ж саме, так теж не робіть. 50 на 50, в принципі, припускається, але я все одно раджу вам намагатися зробити колонки більшими, ніж простір між ними. Таким чином, ось цей простір між ними не буде відволікати наших користувачів. Тепер стосовно кольору. Колір неймовірно важливий елемент будь-якої візуалізації. Колір завжди потрібно використовувати з певною метою. Нам завжди потрібно думати, про що ми говоримо, хто наша аудиторія, що ми намагаємось цій аудиторії пояснити чи розказати. В даному випадку ми говоримо про вартість тепла з різних видів палива. В нашому контексті, здебільшого, це має якийсь певний негативний характер, тому помаранчевий колір тут цілком підходить. Ми можемо залишити те, що ми зробили на початку. Ось такий помаранчевий колір. Ну що, давайте тепер порівняємо те, що зробили ми, з оригінальною візуалізацією. В першу чергу ми прибрали фон.
Наші користувачі, знову ж таки наголошую, не повинні відволікатися на фон. Тому я б вам рекомендував не використовувати жодних картинок в якості фону, навіть якщо це така потужна картинка, як висушений курячий послід. Просто не робіть цього. Стосовно кольору фону, тут ви можете підбирати під свою аудиторію, під стилістику, під тему презентації або візуалізації, але я б рекомендував вам використовувати якісь нейтральні кольори. Наступне, що ми зробили, ми змінили тип візуалізації з вертикальної стовпчикової діаграми на горизонтальну. Таку візуалізацію читати значно зручніше для більшості людей. Також це допомагає нам уникнути проблеми, коли під колонками у нас буде неймовірно велика кількість тексту, яка буде накладатись, яка буде перетинатися з іншими колонками. У нас тут буде все акуратно, ніщо не буде накладатися або перетинатися. Також ми додали підписи до наших колонок. Тепер наші користувачі будуть дивитися на візуалізацію і будуть розуміти не лише, що дрова – це найдорожчий вид палива, а відпрацьована олія – найдешевший серед зазначених. Вони будуть розуміти, наскільки дрова дорожчі за палети, наскільки курячий послід дешевший за брикети з лушпиння. Тобто у наших користувачів буде більше інформації. Це не є якимось 100% правилом, що на кожній візуалізації потрібно підписувати колонки. Може бути таке, що ціль нашої візуалізації просто показати, що дрова – це найдорожчий вид палива, наприклад, або відпрацьована олія найдешевший. Тоді ми можемо змінити кольорову палітру, і підписи можуть навіть бути зайвими. Але конкретно в цьому випадку такий варіант нам підходить. Також на цій візуалізації ми прибрали вісь, тому що тепер вона втратила для нас сенс. А також ми прибрали повторення. На оригінальній візуалізації в підзаголовку написано, що це грини за кіловат годин, і вісь була підписана точно так само. У нас це залишається лише в підзаголовку, тобто немає ніякого дублювання. І що це все означає? Це означає, що за допомогою декількох легких рухів ми зробили нашу візуалізацію чистішою, інформативнішою і зрозумілішою. На цьому сьогодні буде все. Не забувайте підписуватись на цей канал, тому що тут буде дуже багато цікавої інформації по Tableau, по візуалізації даних загалом, по аналітиці і так далі. Якщо ви не хочете цього всього пропустити, то підписуйтесь, бо потім будете жалкувати все своє життя. В описі під відео я також залишу посилання на статтю, з якої я взяв ось цю візуалізацію, залишу посилання на свій LinkedIn, можете підписуватись, і все. Більш нічого не буду залишати, тому до нових зустрічей в наступних відео.